Друзі, сьогодні трохи вас здивую. Не сама буду тісто колотити, а магазинне візьму слойоне. Тісто нарізаємо квадратиками, це будуть такі конвертики. З м'ясом курочка маринувалася всю ніч із спеціями і солью. Сир за бажанням. І тісто буде змазане песто. Можна, до речі, самостійно приготувати його з петрушки і горішків. Маса рецептів в інтернеті. І будемо запікати. Песто – це соус із базиліка, із горішками і різними спеціями. М'яско в мене сире, ви бачите, але курочка маринувалася всю ніч, тому вона дуже швидко приготується. Духовку включаємо на двісті. Складаємо довільно, як вам подобається, конвертиком або трикутничком. Можна заліплювати, можна не заліплювати. Ось я спробую ножничками понадрізати, бо я ж думаю, якщо воно буде гарно слоїться, то щоб прям підходило красиво. Змащуємо водою, молоком або яйцем збитим і в духовку ненадовго. Готово, друзі, десять хвилин при сто вісімдесят в розігрітій, вже розігрітій духовці. І ще п'ятнадцять-двадцять хвилин при сто сорок сто п'ятдесят, щоб все-таки дійшло м'яско. Зараз розріжемо і подивимося. Ні, все чудово пропеклося, м'яско біле, соковите, не сухеньке. Можете тільки уявити собі ці аромати і цей хруст французької булки. Прекрасний перекус в дорогу чи у школу. Хай щастить вам, друзі, всім добра!